До речі, відтепер щоп'ятниці в етері телеканалу «Дом» справжня цікава спортивна аналітика.
Про цей новий проєкт ми сьогодні і поговоримо з нашими гостями, авторами та ведучими нової програми «Коло спорту» Євгеном Зінченком та Діаною Кондратюк.
Так, я зустріну гостей. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Будь ласка, проходьте. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку!
Доброго ранку, Лілі.
Раді вас бачити.
Взаємно.
А,
Доброго ранку.
Дякуємо, доброго ранку.
О, дякуємо.
вітаємо вас, колеги, з прем'єрою. І хочеться детальніше почути про цей проєкт «Коло спорту», який формат, чого чекати глядачам взагалі, для чого це, для кого?
Можу сказати, я почну, але більше буде говорити Діана, можна? Тому що я дуже хочу, щоб вона більше говорила, вона заслуговує на це. Вона не лише теперішнє нашої спортивної журналістики, вона майбутнє нашої спортивної журналістики. Це дуже важливо, я вважаю, бо я трохи минуле вже, в мене є база.
М.
Я, може, і теперішнє, а вона теперішнє і майбутнє. Тому, будь ласка, Діана, про що наша програма?
Ні, ну ми з Женєю дуже поєднуємо один одного, і я вважаю, що Женя – це такий досвід, і я до нього тягнусь, він мене так настановлює, каже, так, тут краще так, тут краще так. Взагалі, от коло спорту – це для мене, наприклад, така як безкінечність. Тобто наш спорт – це безкінечний потік новин, там постійно щось відбувається, наші спортсмени постійно їдуть на змагання, там перемагають. От, власне, наша програма про наших спортсменів та про їхні перемоги.
Так.
Це дуже чітко, так.
Які будуть родзинки проєкту, які фішки? Що особливого?
Ну, фішка, я можу сказати однозначно, це Діана. Вибачте, що я такий наполегливий, так, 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 так.
Так, ми сьогодні не про Діану, вона дуже красива, вродлива, питань нема.
І це ж, це ж справедливо. Чому ми маємо це приховувати? Чому я кажу зараз серйозніше вже? Чому я кажу, кажу, що Діана і фішка? Тому що Діана е, створює інтерв'ю, створює саме інтерв'ю з дуже важливими для нашого спорту особами, зі спортсменами, з переможцями, з чемпіонами, з функціонерами.
Мгм.
Також це зараз теж важливо, бо такий час. Функціонери відіграють у цей час дуже важливу роль. Вони організовують, вони фінансують, це фінансування знаходить.
Мгм.
Це дуже важливо зараз саме організувати життя спортсменів, бо, бо дуже важке життя у всіх, а у спортсменів теж, бо вони частина цього життя. І вона робить ці інтерв'ю, саме робить, вона виводить цих людей ближче до тих, хто має їх почути. Ось так.
Ну, ми всі зараз живемо в надскладних умовах, в жахливій реальності. Ми всі дуже змінилися, ми всі вже більше восьми місяців вчимося заново сміятися. Ми живемо в обіймах люті, намагаємося виживати, але продовжувати жити, діяти, планувати, перемагати і наближаємо нашу перемогу. На ваш погляд, як змінилися спортсмени от за цей час, за цей час війни? Можливо, там, що відбувається зараз ось у світі спорту?
Вони дуже змінились, тому що їм дуже непросто. Раніше вони тренувались в Україні, зараз їм потрібно шукати, де тренуватись. Тобто всі зараз тренуються за кордоном. Зрозуміло, що от навіть той же Олександр Усик, який нещодавно боксував, він казав, так, ти готуєшся, але все одно усі твої думки, вони в Україні. І ти думаєш, що там твої рідні, що відбувається у твоєму рідному місті, тому їм дуже непросто. Але от на мої спостереження, все ж таки вони почали більше любити Україну. Тому що, звісно, завжди було для них подвигом і завжди було для них дуже класно, коли грає гімн України, вони дуже цим пишалися. Але коли зараз ми дивимося, як вони перемагають, і ми бачимо дійсно ці сльози, і як вони тремтять, то це дійсно вже по-особливому.
Це щиро, це більш щиро. Це, мабуть, розбудило якісь е, речі, які раніше казалися і здавалися, в принципі, формальними. Оце обов'язково має бути, обов'язково має виступити, обов'язково такі формальні і, і формальності взагалі. Зараз це не формальність. Зараз це більш щиріше, це насправді в душі. Це відчувається.
Ну і мені здається, сприйняття світом наших спортсменів, воно зараз теж інше. Тому що зараз така якась гордість переповнює, коли ти бачиш наших спортсменів на е, теренах спорту, коли ти бачиш, як вони виборюють цю перемогу, і будь-який їхній крок, це дійсно перех-, захоплює просто настільки і вражає, і ти дійсно пишаєшся кожним.
Наші спортсмени зараз завжди на першому місці. Тобто навіть розповідали дівчата з синхронного плавання, що вони приїжджали і, незважаючи на те, що були інші чемпіони, були інші спортсмени з інших країн, вся увага була прикута до них.
Мгм.
Тобто усі запитували, а як там вас, можливо, потрібна якась допомога. І ось це теж такий собі своєрідний вже.
Це правда.
До речі, про що перший випуск? Або про кого?
Про людей, про наших людей, про наших спортсменів-переможців.
Прикольно, а більш детально.
От одна із таких фішок – це те, що ми хочемо відкривати нові обличчя спорту.
Так.
Тобто є люди, які перемагають, вони чемпіони світу, але у них своя ніша, яка у нас в Україні, вона не є такою відомою і популярною.
Наприклад.
От чемпіон світу із паркуру у нас є. Ви знаєте про такого, наприклад?
Знаю. Він був у нас в гостях.
Кажіть. Ні, він був, так.
А я не пам'ятаю, як його звати.
<laughs> Ось, ми знаємо, що такі люди є, але ми не пам'ятаємо, як звати. А ми хочемо, щоб їх знали. Ми хочемо, щоб вони були. Вони неймовірні, ну просто неймовірні. Зараз, бачите, аж, аж просто захват у тому, як я кажу. Богдан Калмаков, так.
Калмиков.
Був у нас.
А, насправді, я думаю, що зараз і жага до перемоги в наших спортсменів, вона зашкалює, тому що вся та лють, яку ми переживаємо, її важливо згенерувати в таку шалену енергію, потужну енергію і дійсно показувати найкращий свій результат. А, ну і головне, що треба не забути, коли і о, о котрій, де дивитися, розкажіть детальніше.
Телеканал Там, де ми зараз.
Дом, так.
І це дуже приємно, і ми дуже вдячні, що ми зараз у вашій компанії, це дуже приємно. І взагалі працюємо, і взагалі робимо те, що ми вміємо і можемо. І вдячні за те, що нам повірили. І п'ятниця,
І о котрій?
Щоп'ятниці, двадцять перша нуль нуль.
щоп'ятниці.
А хвилювання є? Ну там же Зубр, там питань немає, він не хвилюється.
Зубр завжди хвилюється. Скажу вам, ви телевізійні люди. Скажіть мені буквально, от чесно скажіть, якщо можна щиро, невже ви не хвилюєтесь, ну хоч коли ви ходите в ефір?
Я знаю, що коли людина
Невже це зовсім вже
Є.
перестає хвилюватися, вона не має права виходити на сцену.
взагалі? Так.
Значить, їй уже байдуже.
Так.
Е, Це правда, тому хвилювання, нехай вони вам навпаки допомагають, дарують це м, необхідне нам всім почуття, а е, глядачі отримують насолоду щоп'ятниці о двадцять першій нуль нуль на каналі Дом е, «Коло спорту». Дякуємо вам, дякуємо за те, що знайшли можливість е, прийти до нас і зичимо вашому проєкту глядацької любові.
Дякуємо, що запросили.
Дякуємо. Дякуємо, що запросили.
Дякую.
І чудового всім ранку і дня.
Дякую дуже вам. Дякую. <laughs> Дякую.
Сюрприз.